Скандал з допінгом міг поховати його кар'єру назавжди. Мудрик виправданий, але ніхто з топ-клубів не хотів ризикувати. Репутація похитнута, форма втрачена і шанс здавався нереальним. Але один клуб з фанатами, які живуть кожною грою, вирішив дати йому шанс. Жирона, новий старт, нова команда і шанс почати все спочатку. І всім привіт! Ви на каналі Народний Плей, і сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, ми розпочнемо кар'єру за Михайла Мудрика. А перед переглядом обов'язково постав лайк, підпишись на канал, а як ви вже зрозуміли, починаємо ми в Жироні, маючи сімдесят восьмий рейтинг. А взагалі сьогодні мала виходити кар'єра за Зорю в F C двадцять шість, але через невчасне оновлення гри мені не вдалося це зробити. А в Жироні Михайло Мудрик отримав десятий номер, а своєму агенту відразу ж повідомили, що в майбутньому ми хочемо перейти тільки в Арсенал. А також після предсезонки, яку я вам, на жаль, не показав, Михайлом Мудриком зацікавився Атлетіко Мадрид та Тоттенхем. А для того, щоб перейти в Арсенал, керівництво канонірів хоче, щоб ми взяли участь в більш ніж половині матчів за Жирону, віддали тридцять чотири асисти та одинадцять м'ячів із-за меж штрафного. Ну, помріяли й досить. сімдесят шоста хвилина поєдинку, перший тур Ла Ліги, дебют Михайла Мудрика в поєдинку проти Реал Бетісу. Циганков, передача на Мудрика, Мудрик вже в штрафному пробиває з правої, голкіпер тягне. Це було б легендарно. Абель Руїс на, на, на Мудрика, Мудрик в штрафному майданчику буде пробивати. Проходить передача на Мудрика, просим пас. І з лівої. Ай-яй-яй! Але як же ми влились в гру? Абель Руїс з м'ячем, Мудрик в офсайді. І просим пас. Мудрик пробиває, Мудрик та забиває. дев'яносто перша хвилина, Михайло Мудрик приносить перемогу Жироні в дебютному для себе поєдинку. Ну й де Челсі? Де Челсі? А в своєму дебюті Мудрик став найкращим гравцем поєдинку. Ну а поєдинок проти мадридського Атлетіко я, на жаль, не записав. Але там не було зовсім нічого цікавого. Мудрик вийшов одразу, заробив пенальті, якого не реалізували, а на вісімдесят сьомій хвилині був вилучений. Ось такі от справи. Але тим не менш, Жирона перемогла з рахунком нуль два. Також Мудрик дав коментар після цієї гри. Мені дуже шкода, що так підвів вболівальників та команду цим вилученням. Але ми не розчаровуємось, тренуємось та крок за кроком підходимо до стартового складу. Поєдинок проти Осасуна і Жирона знову перемагає. Це третя перемога в стартових трьох турах. А також сьогодні ми зіграємо поєдинок проти Севільї, Барселони та Атлетіко в Лізі Чемпіонів. Реалізм F C двадцять п'ять просто зашкалює. А також Мудрика викликають до збірної на поєдинки проти Франції та Північної Ірландії, в яких ми, звичайно, зіграємо. А на поєдинок проти Севільї Мудрик вийде на вісімдесятій хвилині при рахунку нуль один на користь Жирони. Біжимо в захист, Окампос. Окампос пробиває. Ну і Хуан Карлос хорош, атака продовжується ще раз. Тягне Хуан Карлос.
І Мудрик зіграв рукою, контратаки не буде. Ні, контратака є. Мудрик один на один. Пробиває Мудрик! Я до останнього був впевнений, що саме Мудрик зіграв рукою, але ні. Але як же він промазав? Ну й свисти арбітр. І фінальний свисток: Жирона перемагає в четвертому турі, маючи дванадцять очок з дванадцяти можливих, а Мудрик отримав оцінку шість і шість. А в Лізі чемпіонів Жирона зіграє проти Барселони та Атлетико Мадрид, що з цією грою не так. А також зіграємо проти П С Ж, Селтіка, Фенербахче, Спортингу та Донецького Шахтаря, та проти якогось невідомого мені клубу. А на поєдинок проти французів Михайло Мудрик в старті. Чи не найкращий шанс показати, що не все втрачено? Дембеле передача на Грізмана, Грізман пробиває, як же грає Трубін. Камавінга передача на Грізмана, ще раз Трубін. Французи на, на підбиранні, Емері, Чуамені, Упамекано, удар Трубін тягне. Яка ж тут нерозбериха в штрафному майданчику? Зубков передача на Мудрика, Мудрик стріляє! На секундочку здалось мені, що м'яч залітає у ворота. Ну і нулі після першого тайму. Караваєв на Маліновського, Маліновський на Шепелєва, Довбик на Мудрика, Мудрик пробиває. Ой-ой-ой, Довбик, віддай на Мудрика, Мудрик! Ой-ой-ой, як ти не забив, але Довбик все ж таки забиває, збірна України попереду. Голкіпер потягнув, але як же добре, що Довбик з'явився в потрібному місці в потрібний час. І контратака. Мудрик, як же ж він прибирає суперника і на швидкості тікає. Мудрик в штрафному майданчику. Хотів віддати передачу на Мудрика. Пробиває Мудрик. Ну цей голкіпер точно якось там мельдонію хапанув. І Михайла Мудрика відразу ж міняють на вісімдесят п'ятій хвилині. А збірна України все ж таки втримала мінімальну перемогу над французами. Поєдинок проти Північної Ірландії я вирішив просимулювати. Та збірна України не лишила жодного шансу для свого суперника. І поєдинок проти Барселони, яка за чотири поєдинки має лише всього два очки. Ну вже й по традиції Михайло Мудрик виходить на сімдесят шостій хвилині при рахунку один нуль на користь Жироні та буде грати на позиції лівого захисника. Дякую, пане тренере. До речі, Барса грає в меншості, зараз Мудрик з м'ячем, переведення ліворуч на Валері, Валері, Абель Руїс, Мудрик. Віддає передачу на Івана Мартіна, Мартін розвертається, пас на Мудрика, Мудрик пробиває та забиває, але офсайд.
І зараз Рафінья пробиває повз ворота. Абель Руїс. Мудрик на ударній позиції пробиває та забиває. вісімдесят друга хвилина. І Мудрик ставить крапку в цьому поєдинку. Ідеальна гра від лівого захисника. Ромео. І пас на Мудрика. Мудрик, ще один удар, і це ще один гол. три нуль. І Жирона переграє Барселону. Я не здивуюсь, якщо цей хлопчина отримає золотий м'яч в кінці сезону. І Мудрик ідеально перехоплює. І в захисті, і в нападі він грає просто неперевершено. Мудрик на Ромео. Мартін. Абель Руїс пробиває. Мудрик зараз, можливо, щось тут придумає. Мудрик. Пас в центр під удар для Еррери, але Еррера віддає на Мартіна, той пробиває в руки для голкіпера. Та фінальний свисток, Жирона переграє Барселону з рахунком три нуль. А Михайло Мудрик оформлює дубль та стає гравцем поєдинку. А на поєдинок проти Атлетіко Мудрик виходить всього на вісімдесят першій хвилині і знову на позиції лівого захисника. Але на цей раз вже на легендарному рівні складності. Знову Гіль, Руїс на Мудрика, Мудрик підлаштовує під ліву, пробиває. Удар головою від Сьорлота і Жирона пропускає. А Сміта вболівальники напишуть, що винен Михайло Мудрик. Удар по воротах, і це два нуль. Знову Сьорлот. Лемар. Навіс, удар по воротах, знову Сьорлот пробиває. І, можливо, контратака. Не буде контратаки, але Мудрик на підбиранні на швидкості тікає від захисників. Чи від нападників, хто його знає. Мудрик все ще ближче і ближче до штрафного майданчика на ударній позиції пробиває та забиває все ж таки свій гол. Дуже шкода, що це сталося при рахунку нуль два. Ну й Жирона поступається з рахунком два один. Після п'яти поєдинків Жирона займає першу сходинку в Ла Лізі, маючи п'ятнадцять очок з п'ятнадцяти можливих, дев'ять м'ячів забито, нуль пропущено. А Михайло Мудрик встиг забити вже цілих чотири м'ячі. А на цьому будемо закінчувати. Став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, чи сподобалось відео. З вами був Народний Плей. На все добре.